П'ятикласники загальноосвітньої школи номер 1 пізнають ази комп'ютерного програмування. У навчальному закладі виділено одну годину на тиждень для проведення факультативу із робототехніки. Серед школярів такі заняття користуються неймовірною популярністю. Діти із задоволенням навчаються моделюванню і конструюванню роботів. На одному із таких занять побувала наша знімальна група. Роботи – це фантазія, що у сучасному світі стала реальністю. Учні п'ятих класів школи номер 1 впритул наблизились до високих технологій. Діти пізнають ази комп'ютерного програмування і робототехніки.
Конструювання роботів – це складний творчий процес. Юні науковці виступають в ролі інженерів, програмістів, винахідників і після уроків підвищують свій IQ в спілкуванні з штучним інтелектом. Це складно. Дітям необхідно працювати з душею. Процес складання робота довготривалий, але ті, хто залишається в кабінеті, вони працюють з великим бажанням.
Факультатив із робототехніки у загальноосвітній школі номер 1 вперше було введено рік тому в якості експерименту. Нині заняття мають системний характер.
У шкільній програмі інформатики годин для програмування майже зовсім не відведено. Там у старших класах тільки 6 годин. А от саме факультатив основи робототехніки дає змогу не тільки гратися, зацікавити дітей, а ще і навчати їх програмуванню. Бо вони спочатку програмують роботів, а потім їх складають. Ну, ви самі бачите, зацікавленість, перш за все, вчителя, тому що тільки тоді справа буде добре виходити, коли той, хто її робить, любить її.
Коштом благодійного фонду Полтавського ГЗК у школі створено сучасний IT-кабінет, для якого було придбано 6 дитячих конструкторів Lego Mindstorm вартістю майже $500 кожен. В одному конструкторі 612 пластикових деталей, з яких можна зібрати інтелектуальних роботів. Цей, наприклад, імітує крокодила.
Ну як, не боляче?
Для цього робота написано програму, завдяки якій він рухається заданим маршрутом. Факультативи з робототехніки проходять під девізом «Твори, фантазуй, випробовуй». Із 6 однакових комплектів школярам вже вдалося зібрати близько 15 різновидів роботів. Учні у захваті від того, що можуть втілити в життя свої ідеї.
Мне очень нравится собирать конструктор, поэтому я собираю роботов. А хожу я сюда, чтобы у меня больше было интереса, чтобы знаний было больше, чтобы я могла больше развиваться.
Робот Минстронг, он может делать всякие программы, если закачать их в чип.
Откуда ты все это знаешь?
Нам рассказывали на уроке.
Интересно?
Да.
А кем ты хочешь стать в будущем?
Поваром.
А может, программистом? Ты же роботов собираешь, нет?
Да не.
Это для себя, для души, да?
Да.
Ми дуже любимо інформатику. Ну, я. І прийшов сьогодні сюди, ну і починаю робити робота.
А скажи, от в інших школах у дітей немає такої можливості вивчати робототехніку. Ти радієш тому, що в твоїй школі є такі технології?
Ну да. І я хотів би, щоб ну, були це в інших школах.
Лего-роботи оснащені сенсорами, зокрема ультразвуковим інтерактивними сервомоторами, здатні видавати звуки і розрізняти 6 кольорів. Для кожного конструктора є диск із програмним забезпеченням. Вчитель Олександр Роман зазначає, що діти швидко опановують комп'ютерну грамоту.
Програмування зараз майже у школі не вивчається. Раніше воно було, зараз його немає, і треба якось дітей повернути назад до програмування. А от саме програмуючи роботів, коли вони можуть створити робота і пальчиками відчути все це, створити для нього програму і побачити, як ця програма працює, це надзвичайно і захоплююче, і корисно для дітей, для їхнього розвитку.
Наш учитель рассказывает нам, как собирать роботов, рассказывает нам про программу Windows. <clears throat> Практически на каждом уроке мы узнаем что-то новое про роботов, пользуемся ними. И поделяемся на несколько групп. У каждой группы свой робот. Вот сегодня для меня первый урок, я собираю робота.
А скажи, пожалуйста, а вот если в будущем, например, будут учителя, роботы, ну и так далее?
Ну, было бы не очень приятно. Учит же не от души.
На Полтавщині робототехніку вивчають лише у двох навчальних закладах – у Кременчуцькому педагогічному училищі імені Макаренка і в загальноосвітній школі номер 1 міста Комсомольська.